Так. Що у нас в третій позиції? Досягнення цілей людей, які досягнули, о, які вибрали третю. Ну, є бажання, є імпульс, є невіра в себе, є зневірення, є якісь такі страхи, обідки, є просто бажання швидко, легко схалтурити, щоб отримати своє. І ви якось більше йдете в цьому напрямку, щоб схалтурити. І от раз, два, раз, два, трах-бах, і я вже імператор. Є якась така ідейка, знаєте, таке розчарування, що по-нормальному не вийшло, значить, буде по-ненормальному. І, в принципі, у вас ну, йде по ненормальному, якось ще воно поки десь там на